Школо, рівняйсь, струнко! Урочиста лінійка, присвячена єдиному олімпійському уроку, оголошується відкритою.
Доброго дня, шановні гості та учні нашої школи!
Вітаємо всіх на святі спорту та здоров'я!
Запрошуємо вас на шкільні Олімпійські ігри.
Шкільні Олімпійські ігри. Вже котрий рік поспіль Національний олімпійський комітет України спільно з Міністерством освіти і науки, молоді та спорту України проводить Всеукраїнський олімпійський урок.
До речі, дві тисячі дванадцятий рік оголошено роком спорту та здорового способу життя. І як ви знаєте, в Україні та Польщі з восьмого червня по перше липня дві тисячі дванадцятого року буде проходити чотирнадцятий чемпіонат Європи з футболу. Гасло чемпіонату «Творимо історію разом».
Творимо історію разом! Нашу шкільну олімпіаду ми теж присвятимо Дню фізичної культури і спорту, який цього року відзначався десятого вересня.
Олімпійський рух в сучасному світі, як і багато років тому, є потужною складовою формування здорового способу життя.
Та спочатку давайте пригадаємо, звідки все починалось.
Багато є легенд що щодо виникнення Олімпійських ігор, які розповідають, що ці змагання греки запозичили від самих богів, життя яких було сповнене війнами і суперечками, а також подвигами. Любов греків до змагань прищеплювалась з ранніх дитячих років.
Та саме цар Іфрит запропонував суперечки розв'язувати не зброєю, а в змаганнях на швидкість та спритність. Нехай кожен прийде в Олімпію і на стадіоні покаже, на що він здатний.
Так в Греції був встановлений звичай, завдяки якому раз у чотири роки у розпалі воєн всі складали зброю і відправлялися в Олімпію на ігри.
А про початок шкільних Олімпійських ігор нам сповістять призерки України з легкої атлетики, учениці одинадцятого Г класу Закатова Катерина та Ярослава. Призер Кубка України з тейквондо, учень п'ятого Б класу Ковбаса Олександр. Та призер міських спортивних змагань з легкої атлетики, учень одинадцятого Г класу Ровний Петро. Від імені всіх учасників змагань олімпійську присягу складає учень одинадцятого Г класу Ровний Петро.
Від імені всіх учасників я обіщаю, що ми будемо брати участь у шкільних Олімпійських іграх, поважаючи та дотримуючись правил, за якими вони проводяться, у істинно спортивному дусі, в ім'я слави спорту та честі наших команд. Клянемось, клянемося, клянемось!
Слово для привітання учасників змагань має директор нашої школи Лавриненко Людмила Григорівна, яка безпосередньо має відношення до спорту, оскільки має перший дорослий розряд з плавання.
Шановні учні, велике завжди починається з малого. Тому сьогодні шкільні Олімпійські ігри поведуть вас у велике майбутнє. І ось ця команда, яка складається з шести чоловік, вона обросте спортсменами нашої школи. Адже цих учнів знає вся країна. Оті кубки, оті надбання, які має школа, це тільки початок. А мабуть, і Авраменко Геннадій, і Костевич Олена – це вклад вчителів нашої школи. Тому всім, хто має відношення до сьогоднішніх змагань, хто приймає активну участь, я бажаю перемоги.
Зі спортом поряд стоїть і здоров'я. Я хочу, щоб ви пам'ятали, що здорова людина – це красива людина, здорова людина – це щаслива людина. Тому я бажаю, щоб кожен із вас мав щасливе своє життя. Ні пуха, ні пера в сьогоднішніх соревнованиях.
До слова запрошується заступник директора з виховної роботи Мельниченко Олександр Іванович.
Дорогі юні олімпійці, сьогодні ми підводимо маленький підсумок минулого навчального року. Протягом його проводилось дуже багато спортивних змагань. Класи, а також учні нашої школи приймали участь у міських і обласних змаганнях. І найвидатнішим, найвидатнішим досягненням минулого року стало те, що наша школа повернула собі перше місце в комплексному заліку е, змагань е, міської спартакіади. Давайте поаплодуємо всім учасникам, всім, хто здобував цю перемогу для нашої школи. В понеділок на цьому тижні ми нарешті отримали кубок за цю перемогу. І я думаю, що на шкільному сайті ви бачили щасливі обличчя наших видатних спортсменів шкільних. За підсумками минулого року було визначено найкращий спортивний клас. І саме учні цього класу найбільше приймали участь у міських і обласних змаганнях. Їх досягнення були найвидатнішими. Вони перемагали на внутрішньошкільних змаганнях. І саме представники цього класу мають найбільшу участь у спортивних гуртках і секціях не тільки нашої школи, а і всього міста. Отже, нагороджується найкращий спортивний клас дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого навчального року. Вітаємо одинадцятий Г клас! Ну і в цьому році у нас вже є визначні спортивні досягнення і перемоги. І За зайняте перше місце з легкої атлетики в естафетному бігу чотири по сто метрів серед юнаків по програмі міської спартакіади школярів дві тисячі одинадцятого - дві тисячі дванадцятого навчального року зараз будуть нагороджені учасники цих змагань. А право нагородити надається ем, голові піклувальної ради школи Колеснику Володимиру Івановичу. Отже, нагороджуємо Закатову Катерину за зайняте перше місце. Нагороджується Закатова Ярослава. Перше місце – славна команда дівчат, які здобули перемогу для нашої школи. В цій команді приймала, брала участь Бочок Наталія, одинадцятий Г. Привітаємо її оплесками. Бочок Наталія. Нагороджується Данилевська Наталія. Вона теж здобула перше місце для нашої школи. Оплески переможцям. За зайняте друге місце у першості міста з легкої атлетики в естафетному бігу чотири по сто серед юнаків по програмі міської спартакіади школярів дві тисячі одинадцятого - дві тисячі дванадцятого навчального року нагороджується Ровний Петро. Учасник цієї ж легендарної команди Малько Артем. Нагороджується Сініцин Антон, який також здобував перемогу. Ну і дуже приємно сьогодні нагородити нашу молодь, яка обов'язково зовсім скоро візьме владу в свої руки і буде достойною заміною нашим випускникам-одинадцятикласникам. І дуже приємно, що є такі гарні хлопці. Лузан Дмитро. І до слова ми запрошуємо Володимира Івановича Колесника.
Шановні учасники свята, я думаю, що не всі ті, хто брали участь у таких змаганнях, Сказали своє останнє слово. Я думаю, що в цьому плані слід подякувати всю кафедру, всіх вчителів фізичного виховання, побажати їм терпіння, здоров'я і щоб їх вихованці мали ще кращі успіхи, ніж у цьому заліку. Дякую всім за увагу.
А зараз для інструктажу щодо проведення змагань до слова запрошується вчитель фізичного виховання Пархоменко Андрій Миколайович.
Внимание, ребята, соревнования у нас будут проходить в два этапа. Первая смена – это восьмые, девятые, десятые и одиннадцатые классы. Начинаем соревнования сразу после линейки. И вторая смена в три часа дня – это третьи, четвертые, пятые, шестые и седьмые классы. Сейчас я раздам капитанам команд маршрутные листочки. Значит, здесь указаны те виды соревнований, те места, которые вы сегодня будете проходить. И еще на что обращаю внимание. Дети, которые освобождены от занятий физкультурой или относятся к специальной медицинской группе, участие в соревнованиях не принимают. Это прошу обратить внимание классных руководителей и капитанов команд на такую вещь. Капитаны команд, подойдите ко мне получить маршруты. Одиннадцатые. Одиннадцатый Б. Одиннадцатый Б. Одиннадцатый Г. Десятый Э. Десятый Б. Девятый Э. Девятый Б. Девятый Г. Девятый Г.
Школо, рівняйсь, струнко. Урочиста лінійка, присвячена єдиному олімпійському уроку, оголошується закритою.